Комунальників Івано-Франківська позбавили права на демонтаж реклами. Про це повідомила керівник Івано-Франківського міського рекламно-інформаційного центру Вікторія Шахоріна. Каже, згідно рішення сесії, все, що можна застосувати до порушників, то це роз'яснювальна робота.
Коли раніше ми виписували вимоги про усунення порушень, і потім дані конструкції йшли на демонтаж, то зараз ми даним рішенням уповноважені проводити роз'яснювальну роботу виключно. Ну, роз'яснювальна робота, її не за-, не задокументуєш, вона ні до чого не зобов'язує. Тобто це призводить до такої, ну, як би мовити, так би мовити, анархії певної, саме з точки зору розміщення зовнішньої реклами.
Вся боротьба з недобросовісними підприємцями щодо вивісок та конструкцій просто нівельована, каже Шахоріна. Як тепер захарастять місто незаконною рекламою, прогнозувати важко. Окремі представники бізнесу теж здивовані. Таке сприяння з боку влади оцінили, однак не зовсім його розуміють.
Що самому цікаво, от поставити гарні конструкції, вони й дорожче будуть продаватися. З одного боку, прикраса для міста, з другого боку. Плюс не буде такої захаращеності тої реклами, яка зараз є. А з другого боку, коли приймається таке рішення, підприємці будуть ставити все, що хочеш.
Зате прокуратура категорична: рішення незаконне. Івано-Франківськ потерпає від засилля реклами, а штрафні санкції передбачені відповідною нормою закону, тож міська рада перевищила надані їй повноваження.
Санкцією статті передбачено стягнення штрафу, зокрема з підприємців, від ста до п'ятисот неоподаткованих мінімумів доходів громадян. І кошти ці е, спрямовуються до місцевого бюджету. А як нам відомо, що в місцевому бюджеті не вистачає коштів на фінансування цільових програм і соціальних, це такі програми, як на оздоровлення, на відпочинок і так далі. Тому вважаємо явно незаконним це рішення і прокуратурою на незаконне рішення вже відреаговано.
В свою чергу начальник управління економіки та інтеграційного розвитку Богдан Білик переконує, діяли виключно в інтересах самих підприємців. Останні звернулися з проханням посприяти їм в цьому питанні, зважаючи на складну економічну ситуацію в державі. Тим паче, що у свій час допомагали майданівцям, а зараз військовим. Крім того, каже Білик, цього року поступлень від малого та середнього бізнесу було на чотири мільйони гривень більше, ніж торік.
Від реклами всього інформаційного один і п'ять десятих мільйона, а від малого бізнесу двадцять шість мільйонів. І якщо ми можемо зробити два мільйони за рахунок штрафних санкцій, то можемо втратити там десяток мільйонів. Тому наша справа, чому в Франківську найбільше суб'єктів підприємницької діяльності по всій Україні, а де десять тисяч населення сто тридцять шість? А тільки тому, що ми всіма формами і методом стараємося посприяти.
Як з'ясувалося, неоднозначне рішення сесії шокувало й самих виконкомівців. Тож останні створили робочу групу, яка має розробити зміни до прийнятої програми про призупинення демонтажу і ще ряд рішень, які би забезпечили постійний демонтаж незаконної реклами.